Послання тисяча сто дев'яносто сім. Матір Спасіння. Ви можете не зустріти мого сина фізично, але ви обов'язково впізнаєте його. Субота, шістнадцяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, двадцять п'ятнадцять. Мої дорогі діти, час від часу багато людей шукають мого Сина, Ісуса Христа, в своєму житті. Коли душа знаходить мого Сина, починається подорож, яку необхідно пройти різними дорогами і через різні етапи. Коли ви наблизитеся до мого Сина, почнеться боротьба, і тому ви повинні очікувати на це. І якщо ви наблизитесь до Нього, то станете більш схожими до Нього, а Його риси стануть характерними для вас. Ви можете не зустріти мого Сина фізично, але ви обов'язково впізнаєте Його. Ви відчуєте Його любов, Його біль стане вашим, Його лагідність буде розділена з вами, і радість, яку Він переживає через свою безумовну любов до людства, стане вашою. Його терпеливість буде прищеплена у ваших душах, а Його слово буде вкорінене у вас через розуміння, яке буде дане вам Святим Духом. Якщо ви дійсно любите мого Сина, то ви станете смиренними, як Він, і з гарячим бажанням служитимете Йому, чого б це вам не вартувало. Деякі душі йдуть шляхом духовного вдосконалення впродовж тривалого часу, але вони не завершать цей шлях, поки цілковито не довіряться Богові. Якщо душа хитається на цьому шляху, їй буде дано ласку, щоб зібратись і продовжити свою подорож. Але якщо душа змагається з моїм сином і вважає себе гідною кинути виклик слову, що стало тілом, то вона буде відокремлена від Бога. Людина, яка знаходить Ісуса в цьому житті на землі і вірно служить Йому, буде мати мир. Мало що в цьому світі зможе будь-коли вдовольнити її знову. Якщо душа, ставши близькою до мого сина, пізніше віддаляється від нього, то вона терпітиме страшний біль. Для тих, які пізнали його і жили в його серці, цей біль розлуки з моїм сином є найгіршим болем, який відомий людині.
Коли вас спокушають кинути виклик вченню Христа, чи заставляють відкинути Його будь-яким способом, знайте, що ніщо і ніколи в цьому світі не принесе вам миру, любові і радості, які походять від Нього. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.